Hyundai KONA, 20 рік випуска, 20, 21 перша реєстрація. 39 кВт в офігенному кольорі. Запас ходу до 350, це максимум, що він може виїхати. Взимку в середньому він виїжджає 250 і в середньому влітку, щоб не тошнити, з кліматом їздити 300 км. Пробігу у нас всього-навсього 22 тисячі кілометрів. По комплектації є безключовий доступ, легкосплавні дисочки з датчиками тиску шин, електродзеркала, підігрівчики дзеркал, утримання в полосі, поворот повністю пройде сама. Парктроніки задні, камера заднього руху, Android Auto, Apple CarPlay є, клімат-контроль є, круїз-контроль є, рекуперація є, три режима руху, активне гальмування, безпека теж присутня. Машинка приїхала з Європи. Даємо вам її з повним пакетом документів для першої реєстрації. Крута тачка, яка готова до любих ваших перевірок та тест-драйвів.